Глянь, дитино, глянь, кохана, заглядає ніч різдвяна, будуть зорі мерехтіти, з колядою йтимуть діти.
Мамо, прошу розказати, що за нині дивне свято і чому так зараз зранку ти готуєш всякі страви?
Бо то, мої дітки, нині в нас велике свято.
Свято взимку ти диви, хто придумав і коли?
Так, дитинко, це Різдво. Ця подія непроста. День народження Христа. Два віки світ звеселився, бо Ісус Христос родився.
Де, коли, в якій країні?
Десь далеко в Вифлеємі, в Палестині, у стаєнці між бидляти, у пастушій вбогій хатці про народження Христа Божа зірка золота людям сповістила. З неба янголи святі пастушків малих збудили. Бога нашого в Христі славити нас вчили. Славлять тиху святу ніч й досі всі народи світу і вклоняються Христу всі вкраїнські діти. Отак і нині в нас буває, що святий вечір в кожнім домі наступає. Коли зійде на небі перша зірка, сім'я сідає до вечері.
Вінчую вас, родино, з Різдвом Христовим, щоб вам щастя квітло вінком калиновим, щоб любов у нашій хаті процвітала, а добро у нашім домі панувало, щоб Ісусик з того світу слав здоров'я на многі літа. Христос ся рождає! Ставлю дідух на покуті, сіном стола накриваю.
І з родиною гарно до вечероньки сідаймо.
Зараз поставлю кутю я на стіл, щоб вистачало на свято усім. Риба, голубці, пироги, щоб обминали наш двір вороги, кашу ячмінну, картоплю, узвар, щоб уродився нам гарний товар. А ще поставлю варенички враз, щоб в нашому домі було все гаразд. Їжа святкова з дванадцяти страв. Все, що рік пройдешній надбав.
Страв дванадцять є у нашої мами, на радість дорослим, на втіху малеч, де до нас гості щедрий святий вечір.
Ану, мої любі дітки, подивіться у віконце, чи ще зірочка нас вечеряти не кличе?
Мамо, тато, брате, йдемо скоріш до хати. Перша зіронька з'явилась, що одна заселилась, зіронька легка, до вечері нас клика.
Ну що ж, бачу, усе уже готово. Постелю ще біля столу солому. Бо Ісусик маленький народився в вертепі у яслах на соломі. Тому, діти, солома є символом присутності малого дитятки у кожному домі на святвечір. Ну, тепер усе готово. Помолимося до образу Божого за батька, за неньку, за діток маленьких.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Сідаймо родину до вечері.
У різдвяну темну нічку ми запалимо різдвяну свічку, щоб Ісуса привітати. Коляду покличем в хату. Свята ніч на землю зійшла, звістку про Месію нам принесла.